Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли.
Добрий день, малята! Любі хлопчики і дівчата. Скажіть, будь ласка, ви любите гратися іграшками? А які у вас улюблені іграшки, Нікіта, які?
Да. Машинки.
Машинками, ще чим любите гратися? Артем?
Машинка.
А ще дівчатка чим люблять гратися? Діаночка?
Куклами.
Артем?
Машинками.
Лізочка?
Котиками.
Котиками. А ви знаєте, що колись давно не було цих звичайних іграшок сучасних? І майстрували іграшки самі мами для своїх діток. Вони створювали іграшки із підручних матеріалів, з тканини, з різних матеріалів, з глини і інших. І утворювали отакі іграшку. Вона називається мотанка. Слово мотати. Повторіть, від якого слова?
Мотата.
Мотати. От з чого вона виготовлена, Нікіта?
Смяти.
Нікіта, вставай і знайди мені, будь ласка, ляльку наречену. Покажи діткам. Повернись до діток. Роз... Яка це лялька? Як її виготовляли?
Наречена.
З якого матеріалу виконана лялька?
З тканин.
І колір в неї?
Білий.
Білий. Покажи діткам лялечку. Як це називається лялечка?
Наречена.
Дітки, яка це лялечка? Як називається?
Подорожниця.
Годувальниця.
Подорожниця.
Ця лялечка подорожниця. Бачите, в неї у ручках клумачок такий, який тут насіннячко, зернятка для того, щоб в дорозі щастило, так? Дітки, назвіть, це подорожниця. Це подорожниця, молодці.
Подорожниця.
А ще коли люди збирали урожай і хотіли, щоб він був багатим-прибагатим, виготовляли ляльку, як називається? У? Урожайниця.
Урожай.
Вони ж в неї у, у ручках, бачите, всі, да, увесь урожай, який повинен зібрати ми на своїх полях.
Урожай.
Лялечку виготовляли ще на той випадок, коли дітки були дуже маленькі, їх клали в колисочку для того, щоб вони спокійно спали. І лялечка відганяла погані сни. Ми зараз з вами візьмемо лялечки і поспіваємо колискову.
Конику сіренький,
Ми проспівали колискову, лялечка наша заснула тихесенько. Є ляльок багато в мене, в Люди платтячко зелене, в Олі гарні стрічки, червоненьке личко. Люб, Аня любить походити, але краще за усіх лялька зроблена з матусею із стареньких тканин. Яка це лялечка? Мотанка, да? Мотанка. Лялечку ми з вами виготовили із тканин. Ми зробили основу, бачите? Голівку, намотали хрестик для того, щоб наша лялька була без личка, щоб не вселилась ніяка душа. Да? А душа буває злою і доброю. А зараз ми закінчимо останні елементи виготовлення нашої лялечки. От. Ми зробимо з вами волоссячко. Дивіться, ниточки, візьміть у ручки. Просто давайте подивимося, як ми можемо взяти один на двох.
У мене.
Подивіться. Ось, ми зараз будемо прикладати. Покладіть, будь ласка, на столик.
І у мене є.
Покладаємо на столик. От, ми лялечку з вами. Ось, дивіться, сюди, дивіться, як ми будемо чіпляти наш цей. Так, беремо нашу стрічечку і прив'язуємо до голівки.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя Земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ось така лялечка в нас вийшла, бачите, ось вона.
Улыбаемся весело.
Кріл.
На нашій планеті прекрасній, милий один серцю край, небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій, ми щасливі діти. В білому, білому світі панує краса і любов, за все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо знову і знов. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій, ми щасливі діти.
Помахай ручками, лялечка, лялечка, помахай.
Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, ніде Неправди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, ні неправди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.